Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами подію на варті останнього рубежу. Це та подія, яка в минулому році називалася «Поклик Марсу». Тут, звісно, є ряд нагород, звісно, це класна подія, дещо додається атмосфера Стартреку, додаються оріонські сейфи, ті, які раніше були марсіанськими коробками. Давайте зараз це все розберемо, а для початку просто подивимося офіційне відео, тому що воно дуже класне, атмосферне, як завжди. От по відосах взагалі ніяких претензій немає, все круто. Давайте з усім розберемося по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Для початку дивимося відео.
Mr. Scott, report.
Captain, our antimatter is gone. Something drained it.
Fascinating. I have located our antimatter on the surface of the asteroid, very close to the source of the energy burst.
Let's beam it back.
That is a logical suggestion. However, radiation emissions limit the effectiveness of our transporters.
Then let's think of another way. Mr. Scott, any ideas?
Sure, Captain. Let's use my rovers. Well, technically not mine, but modified by me. With painstaking care.
I estimate the probability of success at 46%.
46%. That's basically a coin flip. Well, could be worse.
Using remote-controlled rovers, we'll gather up the antimatter and try to figure out what stole it. I gave the rovers non-lethal self-defense capabilities, just in case.
Time to test our rovers in the field. Let's make it a contest. Whoever gathers the most antimatter gets 1 week of extra shore leave on Risa.
Captain, I could cite a number of Starfleet regulations, but you will likely ignore them. I must assume that you know what you are doing.
I hope so too, Spock. Scotty, give us a rundown of the rover's capabilities.
Aye, sir. My wee bairns. They can raise shields just like the Enterprise. And they can accelerate fast. Not to full impulse speed, though.
Also, they can use power-ups to your advantage. Like the jump, a small step on the gas pedal, a giant leap for your rover. Mines to shake off the chase.
Давайте почнемо розбирати більш конкретно по цьому відео, що тут відбувається взагалі. У нас ця подія була перейменована порівняно з минулим роком. Тепер вона називається не Поклик Марсу, а на варті останнього рубежу. Триватиме ця подія із 2 по 13 травня, тобто буквально через 2 дні буде вже початок. Тут ми можемо отримати легендарних персонажів, друзі, Кірка, Спока і Ухура. От конкретно три універсальних члена екіпажа, це дуже круто, ми можемо їм вибрати спеціальність і націю. Це вже класно, що це не командири, це дуже добре. Що стосується самих роверів, тобто цих марсоходів, чи як вони зараз будуть називатися, от просто ровери. У них є початкові можливості, тут є зміни. Початкова можливість – це щит. Активуйте потужний щит, щоб відбивати атаки всюдиходів супротивника і захищати власний всюдихід у зоні місії. Далі ривок, це також що було, це по типу нітро, це все зрозуміло. Що додано ще? Стрибок. Виконайте маневр ухилення, змусивши ваш всюдихід стрибнути в позначену точку в зоні місії. Тобто такого я не пам'ятаю, що було. Міни додали. Спричиняють гравітаційні вибухи, які відкидають всюдиходи супротивника. Тобто тут, як показано от відео, коли наїжджає ровер на цю міну, його відкидає. Відповідно, він може злетіти, наприклад, у лаву чи ще кудись. Бар'єр також є. Ось виштовхує всюдиходи супротивника з області навколо вашого всюдихода, забезпечуючи деякий простір для маневру. І вихор. Затягує всюдиходи супротивників у гравітаційний вихор у вибраному вами місці. Тут, до речі, буде це показано зараз конкретно по вихру. Звісно, є прогресія, буде прогресія, будуть нагороди. Зараз ми про це все поговоримо. Давайте ще трішечки подивимося відеоролик до кінця.
The repulsor barrier to tamper with other contestants. And my favourite, the maddening gravity vortex.
What's that on the view screen?
An unidentified merchant vessel, sir. They're hacking into our internal comms.
Tired of your exploration routine? Spice up your lives with Orion lockboxes. Get a full spectrum of emotions with each opening. Inside, you might find authentic ancient relics.
Here. Blocked.
All right, let's get the rover started.
Так, це кінець. Це вже кінець, там нічого цікавого ми не побачимо. А тепер саме цікаве для нас, як для гравців. Звісно, деякі карти ще не відкриті, ми не знаємо ще деяких нюансів, але що ми вже знаємо? Що будуть нагороди від трьох героїв Стартреку. Перша, дивіться, у нас прогресія буде від Кірка. Що ми можемо отримати? Універсальний член екіпажа Кірк. Потім у нас іде напис, деколь, один день преміум аккаунта, 250 компонентів, резерви до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, резерв до 100% до бойового досвіду на 1 годину 3 штуки, система підвищення рухливості 3 штуки і 200 бон. Це у нас перша прогресія або перша частина прогресії, як це буде все реалізовано. Далі у нас іде спок. Це сам спок, також напис, також деколь, 2D стиль, Defined називається, 250 компонентів, резерви, комплекс підвищення живучості 3 штуки і 200 бон. Непогано, уже 400 бон є. І останнє це у нас від Нійота Ухура, безпосередньо член екіпажа, також напис, також деколь, один оріонський сейф. До речі, у минулому сезоні було два контейнери марсіанські. Тепер от зрізали вже тільки один. Ну, звісно, це мінус, але тим не менш один можна отримати. Не факт, звісно, що там щось випаде. Хоча багатьом людям, як показує практика, в коментарях, як пишуть, що з безкоштовного щось ще й випадає. Танковий преміум аккаунт 3 дня, 250 компонентів, резерви на срібло, це нормально, на кредити. Система керування вогнем 3 штуки і 400 аж бон. Тобто сумарно 800 бон за прогресію ми можемо зафармити. І з цінного один оріонський сейф. Але не факт, що там щось цінне випаде. От що стосовно сейфів, тут є інформація вже, що буде 10 прем-машин у цих сейфах, при тому, що дві новенькі. Дивіться, що пишуть ВГ. Отримайте ще більше оріонських сейфів. В руках торговців з Оріона опинилися деякі цінні предмети, які вони продають у сейфах. Серед можливої здобичі 10 бронемашин, тобто 10 преммашин, із далекого минулого Землі. Дві з них дотепер невідомі. Це ті машини, які тестувалися. Одна це СТ-шка США 8 рівня прем AAT60, і інша це також СТ-шка преміумна, тільки вже британська 8 рівня NEMESIS. От дві машини, друзі. Я детальний огляд зроблю двох цих машин уже завтра. Буквально розберемо повністю по фінальних характеристиках, що до чого як. Ну а коли вийдуть уже ці машини в реліз, будемо вже дивитися з ними бої і так далі, і так далі. Надіюся, що мені щось випаде.
із цих оріонських сейфів. Якщо подивитися, що ще в нас є в оріонських сейфах. Тут, якщо натиснути на прем-техніку, ми можемо побачити опис преміум танки 8 рівня. Тобто дев'яток тут точно не повинно бути, якщо вірити опису із сайта. Крім цього, звісно, тут будуть дні преміум аккаунта, купа резервів, як завжди, випадатимуть, експериментальне обладнання, елементи зовнішнього вигляду, 3D та 2D стилі, ми ще не знаємо які. Я думаю, скоро вже дізнаємося. І так само три члена екіпажа. Скотт, далі Сулу і Маккой. От три члена екіпажа, до речі, з трьома перками. Мені дуже от подобається, не знаю як кому, мені марсіанська подія дуже подобається. Так само, як і Ваффентрагер, я от люблю такі події. Також дивіться, тут окрім прем-машин буде ще один 3D стиль, як написано, хоча може бути не один, це один той, що вказаний, новенький. Він називається Емісар і пасує він до AAT60. Дивіться, як він виглядає. Зараз ви можете побачити, доволі непогано. В космічному такому стилі, звісно, це із колаборації Стартрека, все зрозуміло, виглядає класно. Подивимося, як це буде. Завтра розберемо повністю ці дві машини, порівняємо по характеристиках, що краще, що гірше, які плюси в однієї машини, які плюси в іншої машини. І наостанок, друзі, тут є, дивіться, що в кінці написано. Отримайте ще більше унікальних елементів зовнішнього вигляду в тематиці Star Trek, збирайте Twitch Drops і долучайтеся до спільного змагання чотирьох команд, названих на честь членів екіпажу зорельота Enterprise. У межах змагання ви отримаєте доступ до серії спеціальних бойових завдань, вхідний сигнал, що виконується у випадкових боях і в події. Тобто, друзі, перше, це 2 числа. От коли стартує подія, треба буде залогінитися на сайті на офіційному, перейти на новину цієї події і в кінці обрати команду. Я так розумію, їх буде три, відповідно до трьох оцих героїв основних із Стартреку. Це раз. Друге, у нас тут написано, що забирайте Twitch Drops і долучайтеся до спільного змагання чотирьох команд. Тобто забирайте Twitch Drops. Я так розумію, будуть трансляції. Це 100% із випадковими, з гарантованими дропсами. Але у нас якраз підходить до кінця магазин жетонів WOT eParty. Тобто ви самі розумієте, що можливо ще буде якийсь магазин жетонів. Це буде дуже круто, якщо ще буде паралельно магазин жетонів, що ми ще зможемо фармити жетони і забирати певні нагороди. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї події, я дуже задоволений. Звісно, буду брати оріонські сейфи, подивимося, скільки штук, можливо 20, можливо 30, буду дивитися і відкривати 2 числа у відео.
Завтра розберемо ці дві прем-машини, друзі, повністю, що, які плюси, які мінуси, і чи варто взагалі їх чекати і брати у цих сейфах. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, не забувайте писати коментарі і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.